Емблема Нацгвардії, герб Вінниці, мальви та едельвейси з гофрованого паперу. Строковики військової частини 3008 працюють над півметровими писанками з пап'є-маше. У приміщенні інформаційно-просвітницького хабу розгорнули творчу майстерню. Готові форми писанок розфарбовують та клеять квіти. Строковик Максим Киричук розповідає, йому 24, родом із Волині. На службу призваний 2 тижні тому. Це вперше, каже, коли Великдень святкуватиме не вдома. Тож хоче, аби у частині панувала атмосфера свята.
Приїхав заробіток, отримав повістку, зайшов до воєнкомату і одразу сюди приїхав. Я навіть і не очікував, що буде така нагода тут відволіктися від такої служби строкової. Підійшли, запиталися, чи має якісь таланти малювання. Я кажу, так, звичайно, маю. І ось випала така нагода зробити, ну, не в таких масштабах, звісно, великих, а в таких маленьких я працював вдома, писанки такі маленькі. І, власне, як додому я дали телефон зателефонувати, і моя бабуся одразу там писанки розписувала і каже: о, немає внука, немає кому допомогти вдома. А я кажу, а я от якраз вон тут писанки тільки чуть-чуть в великих масштабах розмальовував.
Вікторія Варакса у Нацгвардії служить за контрактом. Вона єдина з дівчат, хто долучився до створення писанок. З паперу вирізає малий герб Вінниці та емблему Національної гвардії, виготовляє квіти.
Я створюю композицію, а саме пелюстки соняшника з гофрованого паперу. Тобто роблю об'ємну композицію. Щось подібне на уроках малювання або праці я робила. А зараз, це найбільший, можна сказати, мій проект. Ми вибирали саме такі символи, які найбільш характеризують Україну. Ось. І якби соняшник був одним із них.
Ідея створити писанки велетні виникла у методистки інформаційно-просвітницького хабу Лариси Колісніченко.
Писаночках.
Спочатку хотіли виготовити такі ж, як на Майдані Незалежності, і виставити їх там. Через карантин цього зробити не вдалося, тож свої залишили у військовій частині.
З кожним роком ця інсталяція буде доповнюватись, але вже у нашій частині. Ну а на наступний рік, я думаю, що наша великодня писанка велика з'явиться в центрі міста поряд з тими писанками, які зараз є на виставці. Армія, народ, нація – це неподільно, і ми от на таких вирішили поєднати такі символи на крашенках.
Міні-виставка писанок з пап'є-маше у частині діятиме на постійній основі. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.